Вітаю всіх любителів second hand. Сьогодні я беру вас з собою до економ-класу. В останній день будемо шукати щось цікавеньке. Спочатку давайте ми з вами подивимося, що можна знайти на звичайній вазі, а потім буде трошки люкса. В цей раз було дуже багато класного взуття, літнього, чоловічого, прям очі розбігались. А як вам ось такий ортез-протез? Дуже крута знахідка. Також було дуже багато неймовірних суконь від бренду ел кей Bennett. Ще дуже сподобалась мені ось така базова від ейч енд ем і таке класне вовняне пальто від Reiss. Тепер переходимо з вами в розділ люкс. Тут було дуже багато взуття на різні пори року. Також були прикольні капці від Skechers і ось такі класні дитячі чобітки. А найбільше мені сподобались ось ці туфлі від Next. Дуже стильні та гарні. Взяла трошки краси і на цьому буду з вами прощатись. Дякую за перегляд і бажаю класного дня.